Так, доброго часу, мої дорогенькі. Е, Всі просять мене запитати з приводу е, ядерної зброї. Знову починається оці всі розганятися інфа е, з приводу ем, зброї, зброї ядерної. Так, давайте ж подивимося, що по ядерній зброї. Чи використаєте бункерне ядерну зброю? Він хоче це зробити, але йому не дають. Він хоче це зробити, але йому не дають. І не дадуть. От ту зброю, про яку ми якби е, говоримо, так, от хочемо говорити, тобто про ті прям великі ядерні, там, ці боєголовки і все там, цього не дадуть. Йому цього зробити не дадуть. Взагалі там у нього, бачите, кріселко то вже пихтить. Його зараз почали більш контролювати. Тобто оцю е, обличчя фірми тієї, да, як я називаю Путлера, його почали більш контролювати, з ним уже починають, знаєте, як входити в конфронтацію, з ним починають спорити. Отак, да. Так що, чи використає він? Ну, скажу так, що на сьогоднішній момент е, якась ядерна зброя загружена вже в підводні човни. Це так, це правда. Але спокійно, без паніки, мої ріднесенькі, все буде добре. Чи використає він її? Дивіться, це не те, не та зброя, повторюсь, це якась тактична зброя, це зовсім інше. Тобто, чи використає він? Десь використає. Так, це без, ну, це ми всі розуміємо, десь використає. Я вам більше скажу, вона десь вже використана була. Він вже її десь використовував. Вона вже була десь використана. Але про це ніхто не говорить. Бачите, ну, карта таємності. Ось так. Так що не переживайте, навіть якщо ця собака і його й випустить, все буде добре. Да, будуть якісь, але це не те, повторюсь, не те, не та ядерна зброя, про яку ми говоримо. Це не Чорнобиль там якийсь там, чи ще щось. Ні, це зовсім інше. Це щось по типу, можливо, тих самих фосфорних бомб чи ще чогось. Тобто воно якесь тактичне, і воно вже було, розумієте? Тобто вже його десь застосовували. Так що всі живі, всі здорові і Дякуємо Богу, що ми здорові. Так що все там для нас все буде добре. Так, дякую вам дуже за запитання і всього вам найкращого. Люблю вас всіх.